Автоматні черги, бійка та відкрите кримінальне провадження. Вихідні в Конотопі минули, м'яко кажучи, неспокійно. Місцева самооборона разом із бійцями Азову у суботу, 13 грудня, навідалися до одного з мисливських будиночків. Що або кого шукали, як і про те, чому відступили, далі у нашому спецрепортажі.
Здесь отдыхаем. Что вы хотите?
Хорошо.
Посмотреть, как мы отдыхаем?
Да.
Зараз проходить антитерористична операція.
Нет. Нет.
Що ні?
А мы сейчас вызовем милицию, представители настоящую.
Я хто? Я хто, не міліція?
Вызывайте милицию.
Руки уберіть, будь ласка!
Так вы не трогайте нас.
Будь ласка, не трогайте нас.
Так почався конфлікт біля мисливського будинку в Конотопському лісі. Один із відпочивальників тепер у лікарні. Розповідає, на нього та його друзів напали зі зброєю.
Сначала нас ухватили, начали тащить, ну, сбросили с крыльца, потом начали, ну, пару раз ударили ногами, потом начал кричать, что проходит антитеррористическая операция. В это время подошел человек со стороны с автоматом Калашникова, ну, направив его на нас.
Почалась стрільба з автоматичної, чую, що з автоматичної зброї стріляють, от, чи в наш бік, я не бачив. От, і почали, один душить, ті почали наносити мені побої. От, значить, я вже думаю, ну секунди ще 5, я потеряю свідомість. І тільки почув, що бий його прикладом.
Лікарі ж констатують наслідки.
Множинні забої, гематоми грудної клітини, поясниці, кінцівок, гематома височної глазничної області, струс головного мозку.
Чому приїхали розбиратися? Самооборонівці кажуть, по-перше, їх покликали жителі ближніх сіл, які злякалися пострілів мисливців. По-друге, вважають такі розваги недоречними.
Я, зайшовши туди, побачив там високопоставлених чиновників, тобто були і прокуратура, не тільки міста, ну, області, і судді були, і навіть народні депутати. До яких пір, коли в час, важкий час, будуть царські оці полювання?
Хто полював по-царськи і чи має на це дозвіл? Активісти говорять, очільник Конотопського лісгоспу Леонід Бут ніяк не відповів на ці запитання й просто зник. Саме тому вони пішли у розвідку.
Этого бы всего не было. Максимум вошли бы, посмотрели, спросили, где будут, задали бы какие-то вопросы, увидели бы людей, пообщались бы с людьми, потому что если там сидели депутаты, какие-то там высокопосадовцы, то ну что, ответили бы на вопросы, все бы разъехались.
Та потрапити до будинку їм завадив Павло Приймаченко. Він запевняє, всі документи в мисливців були в порядку. На якій підставі впускати невідомих в орендовану садибу.
Я домовлявся з Анатолієм Петровичем, він мені надав кошти, я заплатив 27 тисяч гривень.
Директор місцевого лісгоспу називає історію хуліганською.
Кроме хуліганських дій проти Проти мисливців, які там полювали, в мене здогадок немає ніяких. Що їх дуже обурило те, що йде сьогодні АТО, а тут йде полювання.
Хоча не виключає, що це була помста. Нагадаємо, 9 листопада конотопські лісничі одному з мисливців прострелили ногу, іншому кулею збили шапку. Мовляв, діяли за інструкціями, бо затримали начебто браконьєрів. Те, що мали право стріляти, заявляють і нині азовці, бо, кажуть, була загроза життю.
Невідомі особи, які не хотіли представлятися, хваталися за мою табельну зброю, яка знаходилася в закритому режимі на оперативній коморі.
Чи дійсно можна було стріляти, з'ясують правоохоронці. Як повідомили нам в Конотопському міськвідділі міліції, наразі відкрили кримінальне провадження за статтею «Перевищення влади або службових повноважень». Світлана Паламарьова, Микола Ніколаєнко. На часі новини.